Пори року, місяці. Дітки, ви вже добре знаєте, що існує чотири пори року. Зима, весна, літо і осінь. І саме в такому порядку вони змінюють один одного. Не можна ніяк інакше. Не може після зими одразу прийти літо. Це стається поступово, через весну. А ось від літа до зими ми приходимо через осінь. Така зміна пір року називається рік. А кожна пора року складається з трьох місяців. Отже, рік увесь складається з дванадцяти місяців. Зараз ми з вами повторимо їх назви. Календарний рік розпочинається посередині зими. Перший місяць року – січень, коли сніжок наче січе в обличчя, багато снігу. Наступний, другий місяць року називається лютий. Через люті морози треба тепло вдягатися, вдягати рукавички, щоб не мерзли ваші ручки. Після лютого йде третій місяць року, називається він березень. Це перший місяць весни, коли розквітають проліски, перші весняні квіти. За березнем іде наступний четвертий місяць, весняний. Називається він квітень, коли квітнуть усі дерева. Наступний п'ятий місяць року і останній місяць весни – це травень, коли виростає зелена травичка, в ній кульбабки. За травнем іде наступний шостий місяць року та перший місяць літа, називається він червень, коли вже червоніє солодка полуничка. За червнем слідує сьомий місяць року, середина літа, сама спека і припікає сонечко. Місяць липень. За липнем іде наступний восьмий місяць року – серпень. Його так називають, тому що в цей місяць починають збирати врожай жита, а раніше його збирали серпом, тому серпень. За серпнем слідує перший місяць осені. Дев'ятий місяць називається вересень, коли ми збираємо врожай овочів та фруктів. Наступний йде десятий місяць року – жовтень, коли листочки на деревах починають жовтіти і настає золота осінь. Коли ж листочки пожовтіли та починають обпадати, настає одинадцятий місяць року, називається він листопад. Усі дерева скидають листочки та готуються до приходу зими. За листопадом настає останній дванадцятий місяць року – грудень, коли прилітають червоногруді снігурі, ми проводжаємо старий рік та зустрічаємо новий рік.
Повторимо ще раз. Перший місяць – січень, другий – лютий, третій – березень, четвертий – квітень, п'ятий – травень, шостий – червень, сьомий – липень, восьмий – серпень, дев'ятий – вересень, десятий – жовтень, одинадцятий – листопад і дванадцятий – грудень. Який наступний місяць іде за місяцем лютим? Наступний буде третій місяць – березень. Який наступний місяць іде після травня? Буде шостий місяць – червень. Який наступний місяць іде після вересня? Наступний буде десятий місяць – жовтень. А який буде місяць через один після березня? Крокуємо четвертий, п'ятий, буде травень. А який місяць буде через один від червня? Крокуємо сьомий, восьмий, буде серпень. А який місяць буде через один від січня? Крокуємо другий, третій. Вірно, буде квітень. А який місяць буде через один від травня? Крокуємо шостий, сьомий. Вірно, буде липень. Рік має дванадцять місяців. А якщо ми закриємо половину, то залишиться пів року, половина. Давайте порахуємо, скільки це місяців. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, шість місяців – це пів року. В даному випадку від грудня до травня. А давайте тепер порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову шість місяців півроку. Від вересня до лютого. Перевіряємо ще. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість місяців півроку від квітня до серпня.